Груша дичка, що грала на сонці, наче монетами, лакованими листочками. Вочевидь, її посадили для позначки ті, хто прокопав цю тунелю. Здоров, істинне дерево свободи, погладив я шерехатий стовбур дички. Тоді змив із себе в ріці глину і павутиння, добув з-під корча величезного рака і задами городів побіг до заповітної соломеної осади. Вона годувала курят. Так мило ціпоніла до них, що я ладен був сам стати когутиком, аби поклювати з її жвавих рученят. Юлино Перлино, звари мені рака, бо на полуденок у замку я вже спізнився. З рака масті натупи і вечерю посмачи. Ха, а ти заслужив її? Заслужив. Я прогриз цілу гору і на колінах прицабав до тебе, а ти мене проганяєш. Я не проганяю, але хіба такі замащені просяться в гостину? Та на твоєму шматті ріпу можна садити. Ану, здирай його з себе. А ти не злякаєшся мене голого? Не бійся, босий голого розуміє. Вона прочинила двері до хлівця. Прикриєшся там пладом. Я роздягся, обтулився рядном, в якому носять сіно. То де мій полуденок, дівиця Соломице? Застогнала.